У мене двоє неповнолітніх дітей. Ну, діти вже у мене не виносять таке. У мене доньці 17 років, їй потрібно вчитися, хлопчику 7 років. Дітям потрібно нормальне життя. Це не життя. Дітям потрібен соціум, якийсь розвиток. Ну, тут же життя, мабуть, наше закінчилося.
Хай убивають хоч сейчас, я согласна. І так жить під страхом, лучше уж здохнуть.
Фото.
Будемо сидіти вдома, а це хай пропадає. А що делать? Діти помогли, виростили, а продавати нікому, все одно. Ось сидим, ніхто нічого не бере, нема людей.